База НАТО.
От ми знаходимося зараз у Пергії. Це одне з міст, де проповідував апостол Павло. Знаходиться неподалік Анталії. Зараз воно поблизу аеропорту. Тут є театр, там далі стадіон. Це от стадіон. Чи може іпподром, а може стадіон. От і так дуже велика туди територія. Оце стадіон в Пергії. Він почав будуватися в 50-х роках першого століття від Різдва Христового. На 12 тисяч глядачів була розрахована ця конструкція. От це пишуть, що це один з тих, що найкраще збереглися стадіонів античних часів в світі. От. Понад 200 метрів довжину. Бігова доріжка була 34 метри в ширину. Ну, от таке. Стадіон і театр в Пергії за містом розташовані, а це зараз ми знаходимося перед центральними воротами в місто. Вони розташовані з півдня. Тут ми заходимо з півдня. Отут такі залишки стін і веж. Зараз з іншого боку вежа. От така. І підемо зараз в місто Пергію, де проповідував апостол Павло. Заходимо в Пергію. І от що ми бачимо. Розкопане античне місто. Прекрасне.
Римські ворота. Написано. Оце Німфеум Септимія Севера. Німфеум – це якась така споруда, пов'язана з постачанням води в місто. Тут фонтанчики, всяке таке. Було дуже красиво в ті часи. Зараз нічого. Ось така різьба кам'яна. От. Ось така гарна колона стоїть. Це південна базиліка.
Після того, як Константин Великий ввів державну релігію, нову релігію, точніше, на заміну старим політеїстичним релігіям.
Ось ця базиліка побудована в VI столітті, ця базиліка. От, а що цікаво ще, що учасником Першого Вселенського собору був єпископ цього міста Пергії, якого звали Калінік. Він був учасником Першого Вселенського собору в Нікеї в 325 році. От. А з VI століття вже був розцвіт християнства в цих землях, в Пергії. І така велика церква, бачите, була побудована тут. Оце ми стоїмо на вході в церкву. Ось тут якраз ось вхід. Вхід. І це все територія, отам попереду це алтарна апсида. А це все була отака величезна базиліка, три нави, нефи, три нефи. Центральний неф. Величезна дуже, якщо уявити от розмір цього собору, це дуже потужна церква була. Підходимо ближче до вівтарної частини. І оце посередині таке підвищення на підлозі. Я думаю, що це залишки амвона. Тому що амвон – це в давнину була така платформа підвищена посередині, на яку підіймався читець для читання апостола, Євангелія. От. А попереду апсида з синтроном. Зараз підійдемо ближче. Місце для пресвітерів. Ось в східній частині апсиди, такий як амфітеатрик такий, це синтрон.
Місця для пресвітерів. Оце, до речі, місце, де був престол. Це теж залишки того престолу. Ось він. От і синтрон. От ще такий краєвид <coughs> на Пергію <coughs> з цього боку від церкви. Літачки літають, аеропорт Анталії поблизу. О, десь там кіцька. Нявчить. А ось і вона. Кішка з Перге. Та? Хто сказав няу? Отак. Хороша. Оце пропілон. Це вхід на територію таких публічних будівель римського періоду. Монументальні ворота побудовані на територію, де вхід до десь поблизу з південними банями міськими. От і оці такі ворота поруч. Такі вежі дві величезні. Підходимо до них ближче. Ворота і вежі міста елліністичного періоду. Ось як це виглядала ця вежа в 3 столітті до Різдва Христового, коли була побудована. І от як вона тепер виглядає. От. Ось це ми всередині цього дворику за центральними воротами. Саме прохід зараз закритий. От з цього боку тут такий дворик в формі латинської літери У, якби підкови, і оці ніші, тут статуї раніше стояли в цих нішах. Це якби як таке свого часу політична пропаганда тих часів таким чином була, велася.
Підставки під колони в цих нішах містять написи.
На древньогрецькій мові.
Оце залишки арки Адріана, імператора початку другого століття, який тут побудував отаку арку, від якої лишилися тільки нижні частини. Зараз ми знаходимося на центральній вулиці Пергії. Ця вулиця майже 500 метрів довжину від ворот від цієї арки Адріана і до того пагорба йде. А по центру вулиці тут текла колись водичка, два німфеона, зверху там був німфеон Кестроса, звідти вода витікала, і от по цьому такому каскадіку текла далі, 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 аж до того німфеона, що ми вже бачили на початку, за воротами який. От, вулиця 22 метри в ширину. По боках отакі портики, там були всякі лавки, пішохідна зона, мозаїчні підлоги. Все дуже було красиво. І зараз теж отак о. Дуже гарне місто. Десь тут апостол Павло ходив і проповідував. Отакі бокові вулички відгалуження від центральної вулиці. Можна ними пройтись. Ось йдемо цією вуличкою далі. Знову ж таки, от написи. І вулиця, видно, як вона трохи повертає. Це залишки підлоги мозаїчної тут в цих портиках бічних. От ще одна така мозаїка. А от місточок посеред вулиці через цю водний канал. Піднімаємось на мостик. Сподіваюся, він витримає сьогоднішнього мандрівника.
Ми підходимо вже до кінця вулиці, до її північної частини, і тут от в кінці, от вона яка, та якби як розгалуження йде таке, праворуч і ліворуч, до сходу і до заходу. От туди пішла східна вулиця. Східна вулиця пішла, а туди, значить, західна, відповідно. А там далі Німфеон Кестроса. В кінці, ще ми до кінця не дійшли.
Там ще щось написано.
А на цій статуї, напевно, це постамент, де стояла, власне, статуя перед аркою.
Фонтан ззаді.
Ось. Ну і от у підніжжя пагорба, це кінець цієї вулиці. Тут водичка витікала з цього німфеона. Залишки. Такі тут колони з коринфським капітелем і коринфського ордеру. Тут зображено, як виглядав цей німфеон Кестроса в ті часи, як він був побудований в період Адріана, і от як він зберігся до сьогодні. По центру була статуя такого річного бога Кестроса, а навколо нього статуї Зевса, Артеміди і Аполлона, які тепер зберігаються в музеї в Анталії. Ну і ще раз поближче, вже в деталях, подивимося на цей німфеон Кестроса. От, і від ззаду на цей німфеон і вулицю, відповідно, от вона яка.
Ну, не знаю, чи ця гора була, звісно.
Так.
Але якщо взяти так, це навколо так підвищення.
І кущі тут такі цікаві. Я думаю, що це, чи пальми, кажу, чи камиш якийсь. Отаке росте тут. Місцева флора. Ну от ще з гори подивимося на місто. Прекрасне. Як добре, що зараз, в кінці січня, тут практично немає людей. І спеки нема, можна легко гуляти, скільки хочеш. От така мозаїчна підлога тут в одному місці збереглась. А оце така залишки будівлі, така свого роду спортивна академія, бо така тренувальна база, висока дуже будівля. Такий свого роду спорткомплекс з базою для тренування олімпійських збірних, так би мовити. Це західна вулиця, на західній вулиці. Вона теж величезна, десь така, як ото і центральна по довжині. От ще туди йде. Німфеон Каракалла був розкопаний у 2014 році. Він знаходиться в кінці західної вулиці. От така площа тут. Там територія Акрополіса. Туди вже не дозволяють заходити.
І ось цей німфеон Каракалла на піднятій такій площі, п'єдесталі, треба піднятися. І така напівколом. Був басейн напівколо. Стояли прекрасні статуї навколо. Вони зараз те, що знайдено, то в музеї в Анталійському. От. Чудово. Ну от, і тепер будемо повертатися назад додому. О, тут такі цікаві верхівки колон, так, римські, а під ними ось о.
І собачка жовта. Нема у нас нічого. І оце хтось. А це.
Да. І тут. Це така тут цікава споруда. Не знаю, що воно таке, але туди, коли заходиш, от що тут всередині таке. Оп, якийсь стовп посередині колони. Така маленька кругла така споруда. Стіни вмуровані такі, як кераміка, як горщики. Чи то труби, чи то горщики. А зверху от по всьому радіусу, по всій довжині кола, таке враження, що це було все накрите. Воно йде як свод, як частина своду. Оце все. От як свод, який мав би десь туди от йти і замикатися зверху. Хто його знає, що воно таке. От, а розташовано все це посередині цієї площі Агори. Агора. Ось о, тут є якраз показано, як воно виглядало, до речі. О. А Агора в Perge була одною з найбільш розроблених, гарно продуманих і розпланованих міст Римської Анатолії. Широка стоа, галереї з колоннами. Двері відчинялися і всередину, і назовні.
Тут продавалися і м'ясо, і риба, і різні такі коштовні товари. Це була друга за площею агора в Туреччині за розмірами. Друга за площею. Внутрішня частина площі 51 на 51 метр. Всередині будівлі називається Толос. Толос. Це був храм, як всіде. Будемо всіде, побачимо. Ага, а значить, пишуть, що пізніше, вже в візантійський період, всередині стін було заведення подача води, і ця будівля використовувалася як агіасма, тобто для подачі святої води.